Дипломатичними шляхами, перш за все, на нашу думку, найбільш ефективний є держава-покровителька, яка наразі відсутня в Україні, але ми продовжуємо роботу над цим. Ми сподіваємося, що ті плоди роботи, особливо останніх місяців двадцять четвертого року, під керівництвом міністра закордонних справ Андрія Сибіги, врешті-решт дадуть позитивні результати в Україні, буде держава-покровителька, а це вже дозволить нам отримати той функціонал, який передбачений Женевськими конвенціями. Це саме можливість відвідування представниками держави-покровительки місць утримання, отримання інформації про умови перебування, про е, стан здоров'я е, військовополонених. Це можливість е, представників держави-покровительки відвідувати судові засідання, а, і також е, шукати захисних е, адвокатів, які будуть захищати на цих псевдосудах, але тим не менш. І також саме це в тому числі передача е, кореспонденції військовополонених і отримання кореспонденції від військовополонених. І, і також це е, дозволяє створити можливість для, для подальшого посередництва щодо репатріації е, важко поранених та тяжкохворих військовополонених і загалом створити ще одну можливість для здійснення ефективного обміну та звільнення військовополонених.